Друзі, всім привіт! Мене звати Яніна Соколова. Це наші традиційні подкасти. Щосуботи ми їх робимо для того, аби вам стало трохи легше. Ми розповідаємо про військових, ми розповідаємо про цивільних, ми спілкуємося з нашими психологами, які працюють на нашій лінії, щоб ви зрозуміли для себе, що робити з цими станами, як оцінити рівень своєї допомоги, яку ти можеш надати тій чи іншій людині, яка опинилася на війні, а потім з неї прийшла не такою, як була, як побороти страх перед тим, як ти йдеш на війну, і що робити з собою, нашим близьким і нам поруч з ними, яких торкнулася війна і які зараз перебувають у стражданнях. Це стосується і цивільних, і військових, ну і нас самих, які щодня під прицілом, якщо ви тут в Україні, або далеко за межами під прицілом психологічних тортур. Наталія Поцелуєва поруч зі мною – це дуже професійний, з досвідом психолог, яка керує нашою лінією військових і працює безпосередньо з військовими. А тему, яку сьогодні ми обрали, вона навіяна, спогляданням моїм над долею військових, які є в моєму оточенні. Це дуже різні військові, але з однаковими травмами. Ми сьогодні поговоримо про те, як поводити себе по відношенню до наших знайомих, друзів або просто перехожих, і що вони відчувають, які втратили кінцівки, тобто військові з ампутаціями. І як дати раду їм, самим собі, військовим цим. Про це говоримо зараз з Наталією. Наталю, людина, яка втрачає кінцівки, при цьому є воїном, яка вже прожила етап перетворення тебе, людини, із цивільного життя на етап перетворення тебе воїна, ну суто психологічно, тепер має нове випробування, новий челендж. Це втрата працездатності фізіологічної, ну, в певному напрямку, да, і на фронті, зокрема, і фізіологічної цілісності, яку ти мала до того. Що відбувається з людиною, коли вона втрачає якусь частину свого тіла?
Ти знаєш, абсолютно правильно кажеш, це втрата. Насправді, це дійсно втрата. Коли ми втрачаємо людину, це зрозуміло. А коли ми втрачаємо якусь частину себе, в тому числі фізичну частину, так, кінцівку, руку, ногу або чогось, це також втрата. Її потрібно усвідомити, її треба прийняти в першу чергу, відгорювати, і для того, щоб рухатися далі. І тут, і це теж важкий процес, природній, але він буде дуже важкий.
І у всіх по-різному. Бо окрім природнього процесу горювання, з чим він буде стикатися? Він може стикатися, перше, це біль. Це дуже сильний біль, який мучає людину і вдень, і вночі, і часто, да, це таке знеболення постійне. На самому початку, де людина не починає не розуміти, де день, де ніч, вона прокидається з болем, засинає з болю.
Плюс фантомні болі від того.
Плюс фантомні болі.
Фантомні болі – це коли людина якби досі думає, що там є щось. Ну, наприклад, вона серед ночі встає в туалет і забуває, що в неї немає ніг, і хоче вскочити і йти, а воно не йдеться.
Да, і болить неіснуюча нога, або неіснуюча рука, або неіснуючі пальці. І це також додає тих страждань. І тому тут важливо, да, поділити на декілька етапів. Перший етап – це якраз оце фізичне знеболення, фізичне пережиття. Бо коли ми говоримо про людину з ампутованою кінцівкою, це довгий процес реабілітації. Ми коли бачимо хлопців і дівчат на протезах, за цим стоять півроку в найкращому випадку, а то і рік, і більше, якраз реабілітації, де кожен день це фізичне випробування і психологічне, де це біль, де це іноді непорозуміння близьких, де це непорозуміння медичного персоналу, бо часто вони теж втомлені, да, від великої кількості, де взагалі така, да, у нас в більшості відсутність пандусів, сходів. Ну, я ж бачу, як вони дуже часто не можуть навіть опанувати це все. Ліфти не працюють в лікарнях або якісь іще речі. І тому це довга кукса не заживає, тре або кровить, починається, да, цей навчальний процес, протез, який не підходить, який треба, який не дають, ну, бо ми бачимо, да, такі там сучасні біопротези, насправді до нього це великий-великий шлях. І тому це випробування, це таке постійне, постійне випробування, яке виснажує людину. І, звісно, ми будемо стикатися і з агресією, і з втомою, і з відчаєм, і з багатьма-багатьма факторами, якими людина, ну, вона просто, ну, їй важко.
Я маю досвід спілкування із двома своїми друзями. Вони обидва втратили кінцівки дві. Це абсолютно різні люди за своїм минулим, за віком і за тим, що вони роблять зараз. І якщо в першому випадку, то це така зневіра і Така навіть агресія, вже така якась зверхність, і я не знаю, як це пояснити, але якесь перекладання провини на когось за те, що сталося. Тобто людина ще не адаптувалася, чи що, чи вона не змогла пояснити собі в голові. Я йому говорила, звертайся до психолога, він сміється. А друга людина – це людина, яка теж втратила дві кінцівки, але вона пройшла довжелезний етап реабілітації, і зараз він вже пересувається. Це людина, якій було дуже важко адаптуватися, але вона просто кров'ю і потом просто досягла цього успіху. І він далі бореться, зокрема, за столицю, за антикорупційний напрямок столиці, за забудови незаконні, за допомогу військовим і в цілому фронту. Тобто веде активне життя, боротьбу і з таким відкритим і шановливим ставленням до оточуючого світу і подяки, що просто хочеться йому поаплодувати. І я, коли з ним говорю кожного разу, просто не можу відійти від захоплення. Водні обох однакові. Ну, я маю на увазі з боку там рідних і близьких, в принципі, однакова ситуація. Але одна людина себе так веде, а інша так себе веде. Чому і що, на твою думку, ну ти не знаєш цю людину, ясно, що це з моїх слів, не змогла перша і змогла друга.
Ну, водні ті ж самі, мається на увазі травма теж сама.
Травма та ж сама, але люди різні.
Але ж люди різні. Їхній досвід до цього, да, як вони здобували якісь успіхи в цьому житті, теж різний. Відношення до тіла свого різне, відношення до випробувань різне. Скоріш за все, толерантність до травми також різна. Мабуть, я, ну, знову ж, да, я не знаю цього досвіду, але, можливо, і підтримка різна. Тобто, про що я зараз? Можливо, там підтримують, а там жаліють. Хоча, ну, знову ж, да, не факт, бо ми...
Так, так.
А жалість – це такий не дуже гарний інструмент для роботи з тими, хто зазнав поранень і ампутацій. Бо людині самі починає себе, да, бути жалко. І в цьому є, ну, такі, це зараз я скажу, може, читачі, глядачі наші обуряться, але в цьому є вигода. І в мене був такий хлопець, насправді, ми працювали з ним, в нього була одна ампутована кінцівка, він лежав на ліжку, не вставав, його мив брат, годував брат, і в якийсь Попросили мене з ним попрацювати. Я кажу, так, дивись, ми з тобою працюємо, але ти мені пишеш, що ти можеш зробити сам. Він каже, я нічого не можу робити. Ні, кажу, і з того, що не можеш, що можеш. Ми зустрічаємося через тиждень з тобою. І він мені через тиждень каже, ой, ви знаєте, я можу сам їсти, а я можу сам, а я, знаєте, а я на візок сам заліз, і я сам помився. Кажу, бачиш, ти можеш все сам, а казав, що не можеш. І поки підтримували, да, оцю неспроможність, що він там нічого не може, що його треба годувати, що щось ще, він, ну, я кажу, а чого так? Він каже, слухайте, така ніколи в житті до мене так не відносились і уваги мені ніхто не приділяв. Це перший раз в житті. І це теж, да, є така вигода, бо, ну, тепер мною всі піклуються, мене всі жаліють, мені не потрібно, а це, да, ми починаємо людині робити зло. Тому що, да, нам треба її підтримати, нам треба її, як дітей. Якщо ми будемо опікуватися до них до 25 років, то вони ніколи, да, там, від нас не підуть. А якщо ми поопікуємося і в якийсь певний період їх виштовхнемо з гнізда, їм прийдеться барахтатися. І тут так само. Людині треба дати підтримку, але сказати, друже, ти дорослий хлопчик чи доросла дівчинка, да, в тебе є особливості, певні тепер, але з ними можна жити далі. Давай шукати шляхи, як ми будемо це робити. Як ти будеш справлятися, як я тобі можу допомогти. Бо сучасний світ, якщо ми побачимо ті ж самі організації міжнародні, ті ж там ізраїльські хлопці, вони по пустелі самі подорожують на <clears throat> ампутованих кінцівках, на протезах, вони плавають, вони катаються на лижах. Тобто немає взагалі зараз всі обмеження тільки в твоїй голові. Давай шукати, як ти можеш це робити.
З приводу обмежень в голові, один із хлопців, з якими яких я патроную в госпіталі, він мені поділився своїми страхами. Ясно, що я не буду говорити, хто це і що це, але знаю, що таке існує у багатьох хлопців з ампутаціями і дівчат, як він буде мати, які він буде мати стосунки із протилежною статтю, і як йому жити, хто його буде сприймати за нормального, якщо це так. І на цьому він ставить хрест і взагалі, в принципі, дистанціюється від протилежної статі, а надто від того, хто йому там колись подобався, або від якихось подруг, які приходили. Це важко, коли ти сидиш і з тобою наразі все в порядку, Давати оцінки стану іншої людини, яка дійсно ну, має суто структурно-фізіологічні проблеми, про які ти навіть собі не уявляєш, бо ти не був в його тарілці. Як комунікувати з такими людьми, коли вони от діляться тим, що все, моє життя і стосунки з протилежною статтю, воно завершене?
Тут питання, як мене сприймуть жінки, ну, протилежна стать або чоловіки. І тут потрібно починати з себе. Бо якщо я сам собі огидний, то тоді я вважаю, що весь всесвіт мене вважає страшним, огидним. А якщо я прийняв себе, то і точно в цьому світі знайдеться чоловік чи жінка, які мене полюблять таким, який я є. Я не знаю, про кого ти, але я чесно скажу, особисто я. Коли бачу хлопців на протезах, коли я бачу цих молодих, красивих чоловіків, окрім захоплення тим, що вони <laughs> взагалі зробили, в мене немає нічого. І точно це не про огиду, а зовсім про інші почуття.
Ми зараз покажемо кадри, це відкриття Ukrainian Fashion Week, та це просто unreal. Ми тут під ракетами, під бомбами, ще вночі була тривога, а вдень <laughs> Ukrainian Fashion Week, тиждень моди в Києві. Ну, ми унікальна країна, і тиждень моди відкривали якраз дуже-дуже красиві хлопці на протезах. Але це, блін, так сильно, що просто нема слів, гляньте.
<clears throat> Бачила. І я знаю навіть одну історію. Хлопця, який втратив повністю зір. Він, до речі, його дружина записувалась до нас волонтерити. Вони познайомились уже після того, як він втратив зір. Познайомилися разом на психологічному факультеті. Він втратив зір, пішов вчитися, вона познайомилася там з ним, вони одружилися, у них є маленька дитина. Він став психологом в військовій частині. То кого тут жаліти? Це мега крута історія, тому тут точно я би спиралась на інше.
Ось так. Якщо ви не знаєте, на що спертися, друзі, то пам'ятайте, що у вас є ми, є психологи, є велика кількість людей, які не вважають вас якимось бракованим. Оце от я чую від нього. Як я буду бракованим? Та я даже не смогу женщину рукой нормально приобнять или как-то ее к себе. В общем, как я это буду делать? Говорить мені там один з знайомих. Ну, тобто купа різних історій, але коли я приїжджаю інколи через госпіталь військовий, там є кав'ярня на вулиці, я бачу, як хлопці з ампутаціями, і поруч з ними дівчата.
І ці красиві, просто красиві пари, які обіймають один одного, цілують, піклуються, сміються, курять там біля входу. І круто, коли є хтось, хто з тобою був до і залишається після. І в основному, я не знаю, як, Наталя, з твоїм досвідом, але з моїм досвідом, що українські жінки дуже рідко кидають чоловіків, які от з ампутаціями. Я не зустрічала жодної такої історії. Ба більше, я зустрічала історії, коли вже на етапі, як сьогодні Наталя розповідала про хлопця, який втратив зір, на етапі реабілітації знайомилися дівчата із реабілітологами, які втратили кінцівки на війні. Потім вони одружувалися, у них народжувалися діти. Тобто це не було перепоною. І один із моїх друзів зараз має дівчину, яка вже стала його дружиною, і вони скоро стануть батьками. І цей хлопець, він не з ампутацією, але рука у нього не рухається. І ми коли кудись їхали, я його обережно, бо там стояли апарати, ці всі завантажила в машину. А потім його питала, як ти це зміг? Ми ж машину не могли <laughs> з тобою зайти. Він сказав, Яніна, у мене проблема з рукою, але з іншими органами у мене все в порядку. Тому знаєте, що це все можливо подолати і треба змінити ставлення до цієї історії. Я дуже дякую, що ти сьогодні до нас приїхала. Я була рада тебе бачити і дякую за все, що ти робиш. Друзі, Наталя керує лінією військових в нашому кол-центрі «Варто жити». Тому дзвоніть понеділок, п'ятниця, 11-19, і військові, і цивільні, і онкопацієнти. Не бійтеся, зробіть це зрештою. Ну, напишіть в коментарях, що думаєте щодо нашої теми. До зустрічі, не забудьте підписатися.